Так, друзі, щодо видалення з Дії з Хелсі, повторю ще раз, бо е, часто хтось забуває, хтось е, не знає, хтось не почув, хтось не дочув. Щоб видалитися з Дії і з Хелсі, це державні, типу, державні е, електронні реєстри. Хелсі — це медичний реєстр, Дія — це основна база, до якої підв'язані резерви, е, що там ще, Оберіг, Армія Плюс і так далі, це разна срань. Ви треба писати листи вручну. Це дуже обов'язково, тому що вже не раз провірено. Я вже це на цьому ділі собаку з'їв, можна так сказати. Я вже все це провірив, і люди провіряли. Хтось каже: "А, я надрукую, все буде нормально". І потім з часу вони мені писали: "Нема ні ответа, ні привета, давайте все-таки писати листи. Давай, пиши. Пиши, або ми напишемо". Ми пишемо листи. Це коштує дві тисячі гривень. У мене є помічниці, пишуть вони вручну від вашого імені, від вашої адреси все відправляють, і листи йдуть туди. Якщо самі пишете, то це коштує тисячу гривень. Ви мені тисячу гривень, я вам два шаблони листів, ви це все діло пишете, відправляєте. Їм саме головне, щоб був відтиск на папері, тому що коли немає відтиску на папері від руки, а коли ви там думаєте, що ви хитріші всіх, і ви відправили їм листа надрукованого або електронною поштою, друзі, повірте мені, це майже ніколи не працює. Вони на ці відповіді, на ці листи або не присилають відповіді взагалі ніколи, або пишуть якусь е, отговорку. Це не працює. Ще, якщо ви думаєте, що ви от просто ви були в додатку, там, допустим, в телефонному Дія чи Хелсі, і просто видалилися звідти, і думаєте, все. Ні, так не працює. Треба видалятися з, ю- з допомогою юридично грамотних листів, які я, в принципі, і продаю. Е, також важливо, дуже важливо, що все важливо в цьому ділі. <laughs> Дуже важливо, щоб все видалили з телефону. І коли ви відправляєте листи, чи ви, чи ми замість вас, якщо у вас були додатки на телефоні Дія та Хелсі, треба їх видаляти повністю, просто видалили і забули. І потім уже ми з вами боремося за результат, щоб вас видалили з Хелсі і Дії. Пишіть мені в особисті, домовимося, домовимося і перемовимося.